Перший вітчизняний трактор 1934 року випуску відновили четверо умільців з Городоцького району. Він спокійно може працювати у полі, однак, швидше за все, займе місце у музеї. Бо ж за добу обробляє ну аж 20 гектарів лану та є єдиним діючим на пострадянському просторі. Бачили раритетний трактор і наші репортери.
Одна фара, одна педаль зчеплення, відсутність гальм. Трактор має три швидкості і розганяється до 8 км за годину. Цей званий у народі горбоконик піднімав сільське господарство України у 30-50-х роках. Запускається його двигун на бензині, а вже далі працює на гасі. Робота на У-2 не з легких.
Кожну зміну тракторист в полі, зараз це всім дико буде, постоять великі люки, і це от. Тобто він зміну відробив і весь мотор повинен бути перетягнутий.
Коли виходило з ладу освітлення, то просто спереді вішалося відро з переробленим маслом, туди кидався квач, воно це горіло, і до ранку працювали по цілій добі. І до ранку з тракториста світилися тільки очі і зуби, як шахтаря, від копоті цієї.
Щоб врятувати тракторець від переплавки і надати йому оригінального вигляду, майстрам довелося майже рік попотіти. В їхню затію ніхто не вірив.
Ми коли забрали, я сказав, що ми хочемо завести його. Нам 99% сказали, його ніхто не заведе, тільки один металолом його чекає. Ми і ломами, ми і ведешками, поршньову тую групу, то і все, тому і кувадлом знімали головку, і кувадлом били, щоб зарухати двигатель. Ну, розрухали двигатель, почали, поршня вже не є годні, клапана погнилі.
Коли почали збирати двигун, не хватило одного клапана. А це ексклюзивна деталь, яку зараз не впускають і ніде нема. Сиділи, думали, з допомогою своїх токарів і механічної бази, яка тут існує, виточили новий клапан.
Зрештою, пофарбували своє дітище в чорний колір, бо саме таким сходив У-2 із заводських конвеєрів у 30-40-х роках минулого століття.
На ньому було там біля десятка шарів фарби, і зелена, і синя, і голуба, всіляка.
Універсал-2, кажуть майстри, трудився у бідному колгоспі десь аж до кінця 50-х років. На ньому чимало латок. Та нинішні його рятівники ці сліди людської праці зберегли як пам'ять.
Отаке, як бачите, чудо-юдо, но воно їде. Воно одне єдине, яке заведене в бившому Совєтському Союзі. Більше їх заведених немає.
Валентина Моїсеєнко, Сергій Рибчинський з Городоцького району для ВІП Новин.